Портретам чиновників у школах – ні. Так вирішив міністр освіти Сергій Квіт. Пропонує замінити їх на світлини історичних діячів, випускників, якими пишається школа, та героїв АТО. Тож коли у школах зніматимуть світлини, дізнавалася Ірина Касьяненко.
На першому поверсі Сумської сімнадцятої школи знаходиться стенд. На ньому випускники кількох десятиліть разом зі своїми класними керівниками. Поряд дошка пошани найактивніших учнів. По центру куточок української символіки з портретом гаранта Конституції.
У нас немає жодного портрету чиновників, окрім президента, але це є шана, адже президент – це є та людина, яка, скажімо так, спрямовує нашу країну, повинна робити це, да, на правильний шлях і керує всіма процесами в нашій держ-, в нашій державі. Тому, можливо, це правильно.
У сусідній школі номер двадцять три свої дошки пошани зі світлинами найкращих. У куточку державної символіки теж висить портрет президента. Лист рекомендацію від міністра освіти отримали. Зняти чи не зняти цей портрет вирішать з учнівським самоврядуванням.
Наявність такої е, інформації і ці стенди формують в учнів також і е, суспільно-політичну компетентність, що досить важливо для сучасного молодого покоління.
Учні та їх родичі по-своєму бачать те, чиї ж портрети мають висіти у школі.
Тарас Григорович Шевченко, тому що він видатний поет. І, ну, і ще, і ще хтось. Е, ну, Петро Порошенко, це президент України.
Леся Українка. Бо вона е, вела е, великий вклад в, в історію України. Вона написала багато віршів. І попри її хворобу вона була дуже мужня.
Мені чиновники, вони, я думаю, не нужні тут, а письменники якісь там, які навчають чогось доброго дітей, то треба, щоб висіли.
Щоб подивитися, чиї портрети прикрашають стіни не тільки шкіл, а й вищих навчальних закладів, наша знімальна група завітала до одного з сумських вишів. Портретів президента та інших чиновників у головному корпусі ми не знайшли. Замість них світлини керівників вишу з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року по сьогодні.
Національно-патріотичне виховання в нашому університеті займає чільне місце. І тому, створюючи культ особистості, ми, як педагоги, не маємо права, але досягнення тих наших випускників, тих наших співробітників, які прославили наш університет, повинні мати чільне місце і бути представлені на стінах нашого університету.
Нагадаємо, рекомендаційна заява міністра освіти Сергія Квіта щодо зняття портретів чиновників у навчальних закладах з'явилася на сайті Міносвіти у понеділок, п'ятнадцятого лютого. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Два тижні тому зі стін облради зняли портрети колишніх її очільників, що керували депкорпусом з дев'яносто першого року. Замість них розмістили банер з зображенням подій лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Грушевського в Києві. Нагадаю, двадцятого лютого в Україні відзначать День Героїв Небесної Сотні. Запровадили його рік тому на знак шани усіх, хто загинув на Євромайдані.